В ніч на чотирнадцяте лютого російські війська двічі обстріляли Селидове Донецької області.
Еще.
Селидівська військова адміністрація повідомила про трьох загиблих, зокрема одна дитина, понад десять людей зазнали поранень. Пошкоджені дев'ять багатоквартирних житлових будинків і будівля центральної міської лікарні. Перший ракетний обстріл відбувся на пів дванадцять тринадцятого лютого. Удар прийшовся по п'ятиповерхівці. Один під'їзд зруйнований повністю. Одну людину врятували з-під завалів, шість осіб дістали поранення, серед них три дитини. Близько першої години ночі місто зазнало другого удару, сильно пошкодило один з корпусів міської лікарні. Близько сотні пацієнтів евакуювали до лікарень Покровська і Мирнограда. Поліціянти, парамедики та рятувальники Де Ес Ен Ес усю ніч надавали пораненим допомогу, доправляли їх до медустанов. Показово, що напередодні російські військори та пропагандисти писали, що Росія обстріляла Селидове і знищила сотні українських військових, які проходили бойове злагодження за тридцять п'ять кілометрів від Авдіївки. Генштаб заперечив цю інформацію.